Отче, поясніть, після сповіді, напевно, скільки раз можна приймати причастя? Після сповіді до причастя можна йти на протязі місяця. Кожний день приступати до святого причастя. Якщо не згрішив, якщо сумління тебе не мучить, ну десь там зірвався щось там, навіть якщо посварився і поперечився сильно, то краще прибігти до сповіді. Отче, хочу себе сповідати. І коротко сказав, отакий такий то гріх, все. Дуже каюся, все. Прошу накласти мені спасенну покуту, розрішити мене від гріхів. Все. Священник прочитав молитву розрішення і йдеш далі до причастя. Місяць, більше ні. Якщо пройшов місяць, і ти як свята дитина з неба зійшов, нічого не нарішив, все одно йдеш до сповіді і кажеш: отче, кожен день приступаю до святого причастя, хочу перепросити Бога за всі свої гріхи. І в такій нагоді я, як правило, кажу, а давайте згадаємо щось там із шкільних років. Бо часом ті гріхи молодості, знаєте, за нашою отою <clears throat> дорослістю, десь вони там так затушувалися, десь так вони розмазалися, так? Таке собі розмиття по гаусу, так? Їх не видно. Вони навіть не пахнуть звідти. І тому ті, що часто йдуть до сповіді, часто йдуть до святого причастя, почніть згадувати, як ви перший раз прийшли до церкви. Почніть згадувати ваші шкільні роки, як ви жили. Може, з кимось посварили, може, щось украли. Так і не призналися. Не треба то носити в собі, бо злий чекає, чекає, коли ми будемо вмирати, і на смертній постелі буде нас дьоргати тими гріхами, незначущими, але зачіпка. Знаєте, гачок на рибу ходити, він вроді невеликий, так? Але як зачепиться за палець, <laughs> ні зняти не можеш, ні і ходити з ним не можеш, бо тому що це, ну, він так зроблений, щоб риба трималася на тому гачку, не могла його зняти. Маленький, вроді би. Так що малі гріхи – це так, як ті гачки від рибалки, так? Дідько потім чик одним гачком, другим, третім. І ти такий, вроді би, гріхів великих нема, а він тебе тримає. Тими дрібонькими гачками я причепив, а коли то було два-три, За ціле життя назбируєшся тих маленьких грішочків, тих гачочків, знаєш, по тому дивишся, а ти прямо як сплошні нитки, сплошні жилки, і демон тебе тримає. Так що сповідайтеся, робіть іспит совісті, моліться, щоб Дух Святий вам просвітив, щоб ви побачили ті гріхи, які диявол замаскував у вас, і постарайтеся від нього позбутися. Маєте рік святий Божого милосердя. Бог є милосердний, і хай це милосердя максимально для вас проявиться. А коли війна, то заповідь «не вбий» автоматично відміняється? Ні. Ні. Заповідь «не вбий», як і інша заповідь, не відміняється ні в часі війни, ні після війни. Христос, як ви думаєте, кому Христос сказав такі слова? Не бійтеся тих, що вбивають тіло, бійтеся тих, що душу можуть вашу погубити. То що значить не бійтеся тих, що вбивають тіло? Та як так не бійтеся? Та ми найбільше цього і боїмося. І тому Христос тут хоче показати, що <clears throat> люди гинуть, це зрозуміло, так? І на війні гинуть. Але, ще раз повторюю, усі смерті в часі війни на тому, хто її почав. Усі смерті російських воїнів, українських воїнів, цивільних, з сторони України, з сторони Росії, маємо той Білгород і так далі, так? Усі смерті на вині тих, хто почав війну. Усі смерті. Нема таке, що хтось там не винуватий. Нема такого. Винуватий завжди є. І всі, що наші військові знищують агресора тут, вина за ці смерті на того, хто почав війну. Ті росіяни, що знищують наших, вина на кого? На тих, хто почали війну. Все. А заповідь п'яту ніхто не відміняв. Просто відповідальність. Є Божа справедливість. Господь є справедливий суддя, пишеться у катехизі. Він за добро нагороджує, а за зло карає. Як може Бог карати? Прийти з батогом і бити? Ні, Він має своїх людей, через яких і карає.
І це є сьогодні наші воїни, які карають грішника. Чому ми правдиві? Чому ми праведні? Чому ми на стороні добра? Бо тому що ми захищаємося. Якби ми напали на когось, друге питання. Як розглядати Курщину, наші війська там, на чужій території? Війна, яку почали агресори, має свої наслідки. Ворог повинен розуміти, що, почавши війну на чужій території, тобто в Україні, війна може прийти і до нього. І це і наслідки розпочатої війни, що наші зайшли туди. Ми не претендуємо на їхні території. І це є позиція нашої держави. Ми не претендуємо на їхні території. Закінчиться війна, ми звідти підемо однозначно. Це є стратегічний наш захід, щоб розтягнути війська, щоб бомби падали на їхню територію, а не на нашу. Хоча бомби падуть на їхню, але хлопці там наші. Але це заради цивільних, заради вас, всі, що сидите вдома, наші хлопці себе там підставляють, щоб бомби падали на їхню територію, на наших хлопців, але не на вас. Тому, коли ми говоримо про почалася війна, заповідь п'ята ніхто не відміняв. Кару за кожну смерть буде нести той, хто розпочав війну. За кожну смерть. Навіть якщо дитина знайшла гранату і зірвалася, винуватий за це буде той, хто почав війну.